Сказав Господь, ніхто не засвічує світла, щоб його вкрити посудиною або поставити під ліжко, а навпаки його ставлять на свічнику, щоб ті, що входять, бачили світло. Нічого бо не схованого, щоб не стало явним, і нічого тайного, що не стало б знаним і не вийшло наяв. Вважайте, отже, як слухаєте, бо хто має, тому додасться, а хто не має, візьмуть і те, що йому здається, ніби має. Мати його і брати прийшли до нього, та через народ не могли до нього доступитись. То йому сказали: мати твоя, брати стоять на дворі, хочуть бачитися з тобою. Він у відповідь сказав їм: мати моя і брати мої, це ті, що слухають Слово Боже і виконують його. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми читаємо дуже цікаве Євангеліє, яке закінчується словами Ісуса Христа: «Мати моя і брати мої – це ті, що слухають Слово моє, верніш Боже, і виконують його». Тим самим Христос відкриває двері до Божого милосердя і любові кожному, хто слухає Слово Боже і приймає його. Але щоб люди могли прийняти це Слово, мусило для того прийти певна історія і підготовка. Людство мало бути готове, щоб прийняти Слово Боже. Іван в першій главі каже: споконвіку було Слово. І це Слово було у Бога, і це Слово є Бог. Знаємо, що коли йде мова про це Слово Логос, то розуміємо, що йде мова виключно про Ісуса Христа. Що це Слово було в Бога, тобто Христос був з Отцем і прийшов для того, щоб спасти людство. Тому Господь, коли людина впала в гріх, створив був цей план, як людину вивести з цього гріха і привести до спасіння. І починаючи від гріхопадіння Адама і Єви і закінчуючи аж смертю Ісуса Христа і Його воскресінням, тривав весь цей час підготовки.
Второканонічні Євангелія від Якова розповідають, що було одне подружжя – Анна і її чоловік, ану підказуйте, голосніше, Йоаким, що боїтесь? І Йоаким, який був священником. Проте 20 років подружнього життя вони провели і не мали дітей. Хоч, каже, були вони праведні. Тобто досконало виконували Господні постанови. 20 років Господь не благословив їх дітьми. Серед ізраїльського народу це вважалося великим Божим таким прокляттям. Адже не мати дітей – це завжди вважалося, що Бог покинув то подружжя. Адже діти – це завжди благословення. Бо якщо візьмемо Старий Завіт, відкриємо будь-який союз між Господом і людиною, перший пункт цього союзу завжди звучить: «Благословляю на життя, множіться і наповнюйте землю». І Анна і Йоаким молилися, очікуючи це благословення від Бога. 20 років. 20 років цих терпеливих і ревних молитов. І Господь вислухав. І в них народилася донька. Ця донька стала початком спасіння. Тому що, каже Писання, ще від самого початку з книги «Буття» в 3 главі: «Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, між потомством її і тобою». Коли Господь закладав цей план спасіння, Він вже сказав, що має прийти та жінка, через яку прийде спасіння, через її потомство. І вона розчавить тобі голову, та ти намагатимешся вп'ястися їй в п'яту. З того моменту людство і очікувало цю благословенну жінку. Тому сьогодні ми святкуємо це велике свято, початок спасіння, непорочне зачаття Пречистої Богородиці Святою Анною.
Католицька і православна церква на це питання дивляться трошки по-різному. Проте в католицькій церкві 8 грудня 1854 року Папа Пій проголосив догму про непорочне зачаття Пречистої Діви Марії. Він видав спеціальну буллу Infabios Deus. Це є досить цікава формула, яка зобов'язує будь-якого християнина, який є в сопричасті з католицькою церквою, до прийняття цієї догми беззастережно, не піддаючи її сумніву. Хочу, щоб ви її почули в оригіналі, тобто слово в слово, як вона звучить. Ми проголошуємо, заявляємо і визнаємо, що доктрина, яка стверджує, що Пресвята Діва Марія у першій миті свого зачаття через особливу благодать і привілей всемогутнього Бога з огляду на заслуги Ісуса Христа, Спасителя людського роду, була збережена вільною від усякої плями первородного гріха і є догмою і відкритою Богом у тому, що всі вірні повинні твердо і непохитно її приймати. Пречиста Діва Марія від початку свого зачаття була охоронена від первородного гріха, той, який вчинив Адам і Єва. Але була вона охоронена, як каже догма, збережена від цієї плями з огляду на заслуги Ісуса Христа, Спасителя людського роду. Марія отримала цю ласку через те, що вона мала стати матір'ю Ісуса Христа, бо не годилося, щоби Господь, який є початком всякої святості, брав свій початок від гріха. Нелогічно. Святе починається від грішного. Тому Господь у цей спосіб і вберіг Пречисту Діву Марію від цього гріха первородного, що Він її не торкнувся. І це є досить важливо для нас, бо цією догмою Бог показує свою всемогутність і любов до людства.
Що Він має намір спасти людство і не залишає його на призволящість гріха. Можна різні ставити сумніви, і багато богословів і теологів не погоджувалися були з цією догмою. Були певні непорозуміння. І тоді відбулося в Люрді певне чудо. Об'явлення певної жінки дітям. Коли діти запитали, як її звуть, вона відповіла: «Я непорочне зачаття». Діти не розуміли, про що йдеться. І їхні батьки теж, які були неосвічені, не розуміли, про що йде мова. Але коли сказали це єпископові, він одразу зрозумів, про кого йде мова. І зрозумів, що це об'явлення в Люрді є немовби підтвердженням тієї догми, яка нещодавно була проголошена Святішим Отцем. Я є непорочне зачаття. Католицька церква, греко-католицька церква це визнає. Православна церква на це трохи дивиться по-іншому. Проте, незважаючи на певні людські погляди, якщо подивимося в літургічні тексти східних церков, то можемо побачити, що вся церква Христова, як і східна, так і західна, Пречисту Діву Марію називає новою Євою. Вона називає її благодатною, чеснішою від херувимів і світлішою від серафимів. Вона є та, проти якої не зрівняється жодна жінка, тому що вона була вибрана для Сина Божого. І це слово «благословенна ти між жінками». І постійно йде за ним, слідує це слово «плід лона Твого». Всі заслуги Богородиця отримала завдяки тому, що мала стати матір'ю Христа. Це є важливий нюанс, щоб ми пам'ятали, Богородиця є свята, велична, але вона завжди буде вказувати на Христа. Виключно Христові належить перше місце, тому що Він є той, хто називається Спаситель. І йому належить шана як Господу Богу. Це догма з одного боку підкреслює велич Пречистої Діви Марії, але з другого боку нас завжди відсилає до Ісуса Христа.
Тому пам'ятаймо, сьогоднішнє свято ще раз нам приказує і наголошує, наскільки сильно кожного з нас, зокрема, любить Господь. Що Він ніколи не лишає на призволяще. Йому не є байдуже людина, так як дехто казав з філософів, що Господь забув про своє сотворіння і давно його покинув. Ні, неправда. Він завжди про нього пам'ятає. І даю вам таке домашнє завдання. В Старому Завіті пише: ім'я Твоє записане у мене на долоні. Колись візьміть маркер і на своїй руці напишіть першу букву свого імені. І попробуйте працювати. Ви побачите, скільки разів ця буква буде вам майоріти перед вашими очима. Кожного разу, як рука десь повернеться, ця буква буде вам блимати перед очима. Так Господь нагадує людині про те, що ніколи про неї не забуває. І це непорочне зачаття тільки ствердження того, наскільки цінний кожен з нас є для Отця. Наскільки Він сильно любить кожного з нас. І як свідчення, Він віддає свого Сина Єдинородного на хресті, щоб Він помер для того, щоб ми мали життя вічне. Для того, щоб ми могли перебувати з Ним. Чи хто більше готовий зробити жертву за нас, показуючи так свою любов? Чи хто готовий віддати життя своєї дитини для того, щоб ми мали життя? Яка мама відважиться чи батько віддати життя своєї дитини за сусіда? Найдете таких батьків? Гадаю, що ні. А Господь показує: віддаю сина, щоб ви мали життя вічне. Тому сьогоднішнє свято ще раз наголошує на цю велику любов, про яку ми не сміємо забути. Але пам'ятати є недостатньо. Любов завжди потребує відповіді. І Пречиста Діва Марія в часі Благовіщення дала нам приклад, як ми маємо відповідати на голос Господній. Це є наш крок назустріч до Отця, для того, аби прийняти це спасіння, яке Він нам дарує.